Вітаю вас, пані Софія.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як знаходити в собі сили після такої важкої втрати матері та чоловіка?
Я силу знаходжу в дітях, Вусі та Дмитрику. Вони найбільші моя потіха, і насправді вони мені дають силу пережити ці важкі втрати. І підтримка людей, підтримка, допомога. Насправді, всі, хто мене оточує, дає мені силу не здаватися та робити те, що я вважаю за потрібне для пам'яті мами та Василя.
Відомо, що після трагедії, важкої для вас трагедії, ви отримували погрози, зокрема щодо ваших дітей. Які заходи ви вживали і яка ситуація зараз? Чи відчуваєте зараз небезпеку?
Так, я отримала погрози. Погрози зовсім нещодавні, коли ми відкривали вулицю Ірини Фаріон у Львові. Звичайно, що там і погрожували вбити дітей, і там були дуже такі лайливі слова, де вказували, що мій маленький Дмитрик має піти до бабусі, там, де вона зараз. Тому я вважаю, що ці люди мають бути покарані. І ми звернулися в поліцію щодо тих погроз, ну і будемо розслідувати, хто до цього причетний. Бо, як ми знаємо, мамі також погрожували, і, на жаль, ці погрози призвели до вбивства.
А чи можете щось детальніше про це розповісти, про ці погрози?
Я можу сказати так, що їй ламали її телеграм-канал, WhatsApp, скидали її паспортні дані в соціальні мережі, дзвонили з російських номерів, погрожували нецензурною лайкою, казали, що її треба вбити. Тобто там було безліч погроз. Неї телефон просто розривався. І це витримати було дуже складно, але ми всі знаємо, яка мама була сильна. Вона це витримала. І я вірю в те, що ці, хто робив ці погрози, будуть покарані.
А чи вірите ви в справедливий розгляд справи щодо вбивства вашої матері?
Так, я вірю у справедливий розгляд справи, тому що обвинувачений у вбивстві Зінченко має бути покараний і сидіти довічно.
А чи вважаєте, що у вбивстві вашої матері є російський слід?
Ну, це вже буде дивитися слідство. Ми будемо бачити це в судових засіданнях, чи є там російський слід, чи нема. Я поки про це не можу нічого сказати, але я обов'язково, думаю, ми з вами ще зустрінемося, і коли справа буде доведена до кінця, вже буде остаточне рішення, я про це скажу.
Ваше ставлення до підозрюваного зараз?
Ну, насправді, мені взагалі не хочеться про нього говорити, тому що я вважаю його холоднокровним, бездушним, пустим. І насправді він не має жодного відчуття якогось каяття.
Йому, в принципі, цікава увага журналістів, які до нього підходять, і він може говорити про все, але не тільки на питання, коли його питають, що він робив дев'ятнадцятого липня, наприклад, у Львові, він на це питання не відповідає. Також, якби він хотів довести, що він не винен в вбивстві, він би принаймні доповідав. Наприклад, останній суд його попросили, чи ви хочете щось сказати на свій захист, або щось дати якісь покази щодо цієї справи. Він відмовився. Це означає, що йому нема про що говорити, і він не хоче сам себе захистити.
Як вважаєте, чи є мотиви вбивства вашої матері пов'язані з її громадською діяльністю?
Так, це є основне з громадською, політичною, науковою, національною, патріотичною. Так, це є. Тому що е, я маю деякі м, деталі щодо цієї справи, то що я читала. То е, Зінченко в своїх щоденниках е, писав, що вона була проти русскоговорящих. І мільйони хотіли це зробити, а я це зробив. Тобто це національна, ну як зневага, неприпустимість, чи як це правильно, громадської, громадської діяльності, і за такий злочин він має бути покараний.
А які ініціативи чи заходи проводите в пам'ять про вашу матір або плануєте?
Ми плануємо, у Львові у нас буде великий захід «Мова зброї» двадцять першого лютого на Дня рідної мови. Захід у нас буде політичний, науковий і трошки улюблених маминих артистів. Насправді ми плануємо і книги видавати, ми плануємо і робити пам'ятні заходи, ми плануємо зробити сквер на місці вбивства мами на Масарика, щоб це було не місце, коли ти ставиш лампадку, а більше місце сили. І теж ми недавно зовсім видали оцей календар пам'яті на двадцять п'ятий рік. І саме цей календар, тут зібрані мамині цитати. І найважливіше, що тут перший календар, де вказано першого січня день народження Степана Бандери. Тому, звичайно, що є багато планів, про всі плани не говорять, але ми будемо робити так, щоб мама пишалася нами.
А що б ви хотіли сказати хейтерам, які критикують вас чи діяльність вашої матері?
Мені взагалі мама дуже класну річ колись сказала: ти свої цінності ніколи не перенось на інших людей. Ти їм нічого не доведеш. Тоді потрібно вперто робити свою справу, а люди, які щось їх не влаштовують, чи які тебе не схвалюють, вони і так це будуть робити.
Тому, насправді, я не маю часу на звертання уваги для хейтерів, тому що в мене, крім того, що я стараюся щось зробити, в мене ще є двоє малих дітей. Тому це таке.
Чи плануєте продовжувати громадську діяльність Ірини Фаріон?
Так, ми плануємо, ми разом з маминими друзями, з маминими подругами, я особисто будемо продовжувати мамину справу і будемо робити так, щоб про її ім'я ніхто не забув. Але я впевнена, якщо б ми не робили, все одно пам'ять про Ірину Фаріон в житті країни, в житті нації буде вічною.
А що б ви хотіли сказати людям, які вас підтримують?
Я би хотіла їм дуже подякувати, кожного обняти та сказати, що без них я би не змогла.
Дякую.
Дякую дуже. Дякую.